Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
We worship you.
Господи, ми поклоняємось Тобі і благословляємо Твоє ім'я.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
We give you praise and honor and glory
Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за те, що Ти здійснюєш по всій землі.
for all that's going on all over this planet, for everywhere in every continent, every nation.
За кожне місто, за кожен континент, за кожен народ, який підносить свої руки до Тебе і віддає честь і хвалу величному імені Ісуса.
People are lifting their hands and giving praise and honor to the precious name of Jesus. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, thank you.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Before you're seated, say hello and greet two or three people and tell them you love the Lord.
Привітайте двох чи трьох людей і скажіть їм, що ви любите їх. А тоді можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. Praise God. Give the Lord a praise.
Хвала Богу! Віддайте Господу хвалу.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
We're here in Eagle Mountain International Church in Fort Worth, Texas.
Ми знаходимось в церкві Eagle Mountain, Форт Форті, штат Техас.
Praise God.
Хвала Господу!
I got a bunch of fanatics here tonight.
І зі мною тут зібрались фанати Слова Божого. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
We last week we began a study
Минулого тижня ми почали дослідження цієї теми з третього розділу послання до Галатів.
beginning in the third chapter of the book of Galatians, and we'll turn there tonight.
І ми до неї сьогодні звернемось.
That will also be our golden text for this entire week.
Це також буде нашим базовим місцем писання для всього тижня. Послання до Галатів, третій розділ, 13 і 14 вірші.
The Galatians chapter 3, verses 13 and 14.
Христос викупив нас від прокляття закону.
Christ hath Redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
зробивши за нас прокляттям. Бо написано:
For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith, or that we might receive what the Spirit promised
проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою, або вірою отримати те, що пообіцяв Дух Святий. Тому, як зазвичай,
through faith.
підставою прийняття є віра.
So, as always, faith is at the heart of receiving.
Підставою прийняття є віра.
Amen?
Амінь. І зверніть увагу, ми тут бачимо прокляття.
All right, now, notice here,
Ми були відкуплені від прокляття закону.
we see the curse. We've been redeemed from the curse of the law.
Потім ми бачимо благословення Авраама.
Then we see the blessing of Abraham.
І потім ми бачимо те,
And then we see what the Spirit promised Abraham.
що Дух пообіцяв Аврааму.
Amen.
Амінь.
So we're talking about the curse, we're talking about the blessing, and we're talking about the promise.
Отже, ми говоримо про прокляття, ми говоримо про благословення, і ми говоримо про обітниці, хвала Богу.
Now, let's go to the 28th chapter of the book of Deuteronomy once again.
Тепер давайте знову відкриємо 28 розділ повторення закону.
And the first 14 verses
Перші 14 віршів – це благословення Авраама.
is the blessing of Abraham.
А з 15-го вірша починається прокляття закону, від якого ми були викуплені.
And then from verse 15 on is the curse of the law from which we've been redeemed.
І я згадав про це минулого тижня.
And
Якщо ви запитаєте у більшості християн, і я кажу про народжене згори людей, які знають Бога.
I made mention of it last Friday, that if you ask most Christians, I'm talking about, you know, born again people that know God.
Але якщо ви запитаєте їх, від чого вони були викуплені,
But if you ask them a straight question, what have we been redeemed?
то вони подивляться на вас з здивуванням.
You kind of get a blank stare.
Ну, ми були відкуплені від гріха.
Well, we've been redeemed from sin.
Що ж, правильно.
Well, yes, but that's all involved in being redeemed from the curse of the law.
Але викуплення від прокляття закону містить собі і все решта. Це містить собі все.
Amen.
Амінь. І я хочу, щоб ми ще раз звернули на це увагу.
So now, I want us to notice once again, we talked about this last week, but it's so vitally important.
Ми говорили про це минулого тижня, але це дуже важливо.
Look at the first verse.
Подивіться перший вірш.
І ми звернули увагу на те,
And we'll notice the way that these verses are constructed.
як тут це написано.
It shall come to pass.
Якщо ти, коли перейдете, ви зауважили це?
Do you notice that? It will.
Це станеться. Скажіть, це станеться.
Say, it will. It shall come to pass that if you hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all of his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth, and all these blessings shall come on thee and overtake thee if you shall hearken or listen.
Якщо ти, коли перейдете за Йордан, будеш слухатися голосу Господа Бога твого і старанно виконувати всі заповіді Його, які я заповідую тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище від всіх народів землі, і прийдуть на тебе всі благословіння оці, і сповняться на тобі, якщо будеш слухати, якщо будеш прислухатися до голосу Господа Бога твого.
If you'll listen to the voice of the Lord thy God. Amen.
Амінь. Замовкніть і послухайте. Якщо ви будете прислухатися, то це станеться.
If you listen, it will come to pass.
А тепер також подивіться на 15-й вірш.
But now also, look at the 15th verse. But it shall come to pass,
Якщо не будеш слухати голосу Господа Бога твого
if you will not listen, hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do his commandments and his statutes, which I command thee this day, all these curses shall come upon thee and overtake thee.
і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття оці і сповняться на тобі.
Well, now, before we get any further with this, it says, yes, Brother Copeland, but now we're talking about the law.
Що ж, перш ніж ми підемо далі. Так, брате Коупленд, але тут говориться про закон.
Yes, isn't that wonderful?
Так, це чудово, чи не так?
Amen. This is the Word of God.
Амінь.
You understand this?
Це Слово Боже, ви розумієте?
It's something bad. It's something good.
Це не щось погане, це щось добре, амінь.
Amen. But don't you remember that in the book of Romans, very plainly says what happens if you love your neighbor as yourself, that you not only fulfill all his commandments, and if there be any other commandment, it is fulfilled in love your neighbor as yourself.
Пригадуєте, в посланні до римлян дуже чітко сказано, що якщо ви любите ближнього свого, як самого себе, то ви виконуєте всі його заповіді, всі, які тільки існують. І вони сповнюються, якщо ви любите ближнього свого як самого себе. Вони всі сповнюються на вас.
Amen.
Амінь. Але в нас є люди, які й досі не прислухатимуться до цього.
But we've got people that still won't listen to that. Well, I believe that's under the law.
Ну, це частина закону.
Well, I'm going to tell you something, darling.
Шановні, я вам дещо скажу.
The curse is still here.
Прокляття й досі тут.
Whether it is under the old covenant or the new covenant, it is still here.
Незалежно від того, чи є це частиною Старого Завіту чи Нового Завіту, воно й досі тут.
Even though it's been defeated because Jesus bore that entire curse.
Хоча і було переможене. Бо Ісус взяв на себе все прокляття. Він виконав весь закон.
He satisfied and defeated the entire thing.
І все переміг.
Well, then what's wrong?
Тоді що тут неправильно?
All right.
Гаразд.
Now, let's move right over to
Давайте перейдемо до 30 розділу книги Повторення закону.
the 30th chapter of Deuteronomy.
У 28 розділі, особливо коли мова йде про прокляття,
Now, in this 28th chapter, particularly in the curse,
ви можете перейти до 30 розділу, а я наздожену вас за хвилину.
go ahead and look up that 30th chapter, and I'll catch up with you in a moment.
Ми виявили, що всі недуги, всі хвороби
We found out that every sickness and every disease, every plague not written in this book of the law is under that or is a curse.
і всі порази, що не записані у цій книзі закону, є частиною прокляття або самим прокляттям. І я хочу, щоб це затвердилось у вас.
I want you to make this firm. I know I'm not having to teach this in this room, but there's a lot of people watching tonight.
Я знаю, що мені не потрібно навчати це когось у цьому залі. Але нас сьогодні дивляться багато інших людей.
A lot of people
І цілком ймовірно, що багато з них
could very well be hearing this for the first time.
чують це вперше.
Amen.
Амінь.
And have been taught that sickness in some cases is some kind of blessing in
Їх навчали, що в деяких випадках хвороби – це певні неприємності, які виявилися скритим благословенням і добром.
it is never a blessing.
Ні, це ніколи не було благословенням.
Never, ever.
Ніколи, ніколи.
Now, I have heard and read after some
І я чув і читав подібні речі. Ну, знаєте, Бог в своїй безмежній мудрості, Він розуміє, що є певні речі, які ви інакше не навчитеся, тому Він наведе на вас хвороби.
things that, well, God in his infinite wisdom, just there's certain things that you just won't learn any other way. He'll put sickness. That's a lie.
Це брехня з пекла. Це брехня.
That is a lie. He has never done that and never has and never will.
Бог ніколи цього не робив, ніколи не робить і ніколи не робитиме.
The only person that God ever brought sickness on was Jesus.
Єдиною людиною, на яку Бог коли-небудь поклав хвороби, був Ісус. Амінь.
Amen. Because
Бо Ісус поніс наші хвороби.
Jesus bore,
Він взяв на себе наші недуги
he took our infirmities and bore our sicknesses.
і поніс наші хвороби. Алілуя!
Not only that, he bore our sins.
Понад це, Він взяв на себе наші гріхи. І це більше, ніж хвороби.
That's bigger than sickness.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності.
He bore our sins his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed.
Ранами Його ви зцілились.
Well, now how did he bear our sicknesses?
Що ж, а як Ісус взяв на себе наші хвороби? Коли Він був зроблений прокляттям?
I mean, excuse me, our sins,
Вибачте, наші гріхи. Коли Він був зроблений прокляттям.
when he was made a curse. That's when we redeemed from sin, sickness, fear, poverty.
Саме тоді ми були викуплені від гріхів, хвороб, демонів, страху і бідності.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, just as a matter of a reminder, the curse is threefold.
І я просто нагадую, що прокляття має три складові.
Now, you can read through this entire
Ви можете прочитати весь 28 розділ повторення закону, і ви побачите,
28th chapter of Deuteronomy.
що це духовна смерть,
You'll find spiritual death, sickness, and poverty.
хвороби і бідність. А бідність містить в собі борги.
And a subordinate to poverty is debt.
Тоді що є викупленням?
So now,
Що є викупленням?
what is redemption? Spiritual life, new life.
Духовне життя або нове життя.
Amen.
Амінь. Народження згори.
Being born again. Jesus said, I come that they might have life.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя. Мої слова, вони є дух, і вони є життя».
My words are spirit and they're alive. Amen.
Амінь. Отже, нове народження, або коли ви стаєте новим творінням і народжуєтеся згори, старе проминуло, і тепер все нове.
So the new birth, or being a new creature, born again, old things passed away, and behold, all things become new. And healing and prosperity.
А також зцілення і процвітання.
That's the blessing.
Це благословення Господнє.
Now, in prosperity, it's not just financial.
І процвітання – це не лише фінансове процвітання.
No, it's that true prosperity is the God-given ability to meet every need,
Ні. Справжнє процвітання – це дана Богом здатність сповнювати всі потреби, всі ваші потреби, і виходити на вищий рівень у всьому, чого ви бажаєте в дусі, в душі, в тілі, фінансово і соціально.
come to a high place in everything desired, spirit and soul and body and financially and socially. Glory to God.
Слава Богу!
Thank the Lord for that.
Дяка Господу за це. Амінь.
Amen. So, in talking about the curse, we come into that place to realize, even though, and we dealt with this to quite a degree last week, even though
Тому, говорячи на тему прокляття, ми прийшли до усвідомлення того, і минулого тижня ми певною мірою це розглянули. Коли ви читаєте такі слова, як в 22-му вірші, де сказано: «Вдарить тебе Господь сухотами, гарячкою і лихоманкою, і так далі.
when you read words like in the 22nd verse, the Lord shall smite thee with consumption and with fever and with inflammation and so forth.
Фактично, це не те, про що говориться в 15-му вірші.
Actually, that's not what that said in the 15th verse. It says, it'll come to pass if you will not hearken unto the voice of the Lord thy God, all these curses will come on you.
Там сказано: якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого, то прийдуть на тебе всі оці прокляття. І там нічого не говориться про те, що Богу доведеться їх навести на вас.
It didn't say anything about God having to put them on you. No, they're there. <laughs> Amen.
Ні, бо вони вже тут.
It's still that way today.
Амінь. Вони тут і сьогодні. Хоч прокляття й було повністю переможене, але воно й досі тут.
Even though it has been completely defeated, it's still out.
І воно діятиме.
And it'll function.
Як каже Глорія, сонце світитиме на кожного, хто вийде назовні.
Like Gloria said, the sun will shine on anybody that'll get out in it.
Амінь.
Amen.
І якщо ви вийдете у двір, то на вас теж світитимуть сонячні промені.
If you get out there, you're gonna get some sunshine.
І, можливо, трохи пізніше ми поговоримо про це докладніше.
So, and maybe we'll get into that in detail a little bit later.
Але зараз, щоб розібратися з волею Божою,
But now we to deal with the will of God.
що є волею Божою для всіх людей
What is the will
на всі часи? Що є волею Божою для всіх людей на всі часи?
for all men? For all.
Чи є це волею Божою щоразу зціляти?
Is it God's will to heal every time?
Чи є волею Божою робити вас процвітаючими щоразу?
God's will to prosper every time? What is God's will?
Що є волею Божою?
Now remember, He is the same
І пам'ятайте, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
yesterday, today,
І в ньому немає жодної тіні зміни.
and forever. There is no shadow of turning in him.
Жодної тіні зміни.
That just simply means he does not change.
Це просто означає, що Бог не планує змінюватись.
No, no, no.
Ні-ні-ні-ні. Він не змінюється.
No, he's not changing. And he's not changing his name.
І він не змінює своє ім'я. Яхве Рафа.
Jehovah Rapha, I'm the Lord that healeth thee, is still Jehovah Rapha.
Я Господь цілитель твій. І він досі залишається Яхве Рафа. Він не став Яхве, який робить вас хворими.
He's not become Jehovah the one that makes you sick. And he hasn't stopped healing, because if he did, he'd say, well, I guess I'm not that anymore.
І він не припинив зціляти, бо якби він припинив, він би сказав, ну, мабуть, я більше не такий. Тому більше не називайте мене таким.
So don't call me that anymore.
Я більше не такий.
I'm not that.
Амінь.
Amen. Now, Deuteronomy chapter 30.
Гаразд. Повторення закону, 30 розділ.
This is God declaring his will before his people Israel.
Бог проголошує свою волю перед своїм народом Ізраїлем.
Verse 19, Deuteronomy 30, 19.
19 вірш. Повторення закону 30:19.
I call heaven and earth to record this day against you.
За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю.
In other words, you don't have any excuse.
Інакше кажучи, у вас немає жодного виправдання. За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю.
I'm calling heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death,
Життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття.
blessing and cursing. Therefore choose.
Тому вибери.
Now the understood subject sense there is you.
Мається на увазі, що це ви повинні зробити. Ви повинні вибрати.
I wrote that in my Bible, just right out there by there.
Я так і записав це в своїй Біблії.
Therefore, you choose life, that both thou or both you and your seed may live.
Тому ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої.
That's his will.
Це воля Божа.
He is stating his will.
Бог викладає тут свою волю.
I want you to live.
Я хочу, щоб ви жили.
I want your children to live.
Я хочу, щоб ваші діти жили.
I want them to be blessed.
Я хочу, щоб вони були благословенні.
Amen.
Амінь.
I put before you life and death, blessing and cursing.
Життя та смерть запропонував я тобі.
Now you choose life,
Благословення і прокляття. Вибери життя, щоб любив ти Господа Бога твого,
that you may love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life.
слухався голосу Його і приліплявся до Нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх. Він довгота ваших днів, що перебувати тобі на землі, яку Господь з клятвою обіцяв батькам твоїм, Аврааму, Ісааку та Якову дати їм.
And the length of thy days, <laughs> he's the length of your days, that thou mayest dwell in the land which the Lord swore unto your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them.
Тому я бачу це наступним чином.
Now, in my heart and mind, that's out of the question.
Бог вже зробив свій вибір.
So I see this like this.
Він вже зробив свій вибір. Тому він каже:
God's already made his choice. He made his choice.
послухайте, ви мені потрібні.
He is saying, look, I want you.
Я люблю вас. Я люблю вас.
I love you.
І я хочу спілкуватися з вами.
I want to talk to you.
Я хочу дати вам життя.
I want to give you life
І життя з надлишком.
and life abundant. Now, I'm jumping <laughs> out ahead of myself here, but this is a good place to understand this.
І я зараз забігаю наперед, але було б добре вам зрозуміти це.
Jesus came,
У відповідь на це Ісус прийшов на землю,
born of a woman,
народившись від жінки.
into the earth in response to that.
Розумієте? Це воля Божа. А Ісус прийшов її виконати.
See, that's the will of God.
Він прийшов її виконати.
And Jesus came to fulfill that. Hallelujah.
Алілуя!
That's a good place to say amen.
Зараз було б доречно сказати амінь.
Say amen. Now notice what he said.
Отже, зверніть увагу на те, що він сказав.
That you may love the Lord your God.
Щоб любив ти Господа Бога твого, слухався голосу Його і приліплявся до Нього.
That you may obey his voice, and that you may cleave to him. He's saying, hey, come on.
Він каже, ну ж бо, як ви можете бути слухняні Його голосу, якщо ви не можете його чути?
How can you obey his voice if you can't hear him? People say, well, God doesn't speak to me.
Люди кажуть, ну, Бог ніколи зі мною не розмовляє.
That's not what he said here.
Він тут сказав щось інакше.
He's talking all the time.
Він постійно говорить. Це ми були настільки духовно глухими, що не могли цього почути.
We've been so spiritually dim we couldn't hear it. That's the problem. It's not with God.
Саме в цьому проблема, а не проблема з Богом. Наприклад, ви сідаєте в машину,
Would you dare? Would you possibly dare go get in your car,
вмикаєте радіо, і там тиша.
flip on the radio,
А ви намагаєтесь його налаштувати.
nothing.
And you move the dial and you,
І ви думаєте, чому воно не працює?
what's going on here?
Ось що я вам скажу.
I better call
Мабуть, я зателефоную на радіостанцію, бо з ними щось не гаразд. Вони нічого не транслюють.
If they were saying anything,
Якби вони щось транслювали, я би, звичайно, почув це.
nobody ever does that.
Але ніхто ніколи так не чинить.
You fix the radio.
Полагодьте своє радіо.
It's not the fault of the station.
Причина не в радіостанції.
Amen.
Амінь.
Back in the old days, you go check the tubes.
Радіостанція в цьому не винна.
Yeah, none of y'all remember that.
І раніше вам потрібно було перевірити лампи.
None of you kids do.
Ніхто з вас не пам'ятає ці часи.
<laughs> Yeah, so I looked at some of you grinning around, you know what I'm talking about.
Ніхто серед молоді. Так, а я перевіряв.
And, you know, it got to be really something, man.
Дехто з вас посміхається, ви знаєте, про що я говорю?
You could even go to the 7-Eleven store and check the radio tubes.
Знаєте, це справді щось. Ви навіть могли зайти в пересічний продуктовий магазин і перевірити свої лампи з радіо.
What is that, Mr. Copeland?
Що це таке, містере Коупленд?
I don't have time to tell you about that.
Що ж, в мене немає часу розповідати вам про це.
If you don't know, let them that are ignorant stay ignorant it is.
Якщо ви не знаєте, що це, то хто не розуміє, нехай не розуміє.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
No, there's something wrong with the radio.
Ні. Щось не гаразд з радіо, а не з радіостанцією.
But then when you get over into spiritual things, people try to blame it on God.
І щодо духовних речей, то люди намагаються звинувачувати у всьому Бога.
I don't know why he didn't tell me about that.
Я не знаю, чому він мені про це не сказав.
Don't you care?
Невже тобі байдуже?
Ever let that.
Ніколи не дозволяйте цьому виходити з ваших уст.
I mean, you stuff a rag in your mouth.
Вставте собі до рота ганчірку, зробіть все можливе для цього.
You do whatever it takes. Don't ever accuse God.
І ніколи не звинувачуйте Бога. Послухайте.
Listen, hey, don't ever accuse him of not caring.
Ніколи не звинувачуйте Його в тому, що йому байдуже.
He is on your side.
Адже Він на вашому боці.
But the devil will do everything he can to get that in your mouth.
Але дьявол робитиме все можливе, щоб вкласти це у ваші уста. Бо якщо ви будете загравати з цим і почнете думати таким чином, почнете говорити таким чином, то за рогом вас очікує депресія.
Because if you play with that and start thinking that way and start talking that way, depression is right around the corner.
І тоді ставатиме все важче і важче, важче і жахливіше.
And then it gets deeper and uglier and deeper and uglier.
Що це?
What is that?
Це смерть, а не життя.
Amen?
Амінь.
All right.
Гаразд.
Now then,
Потім ми говорили про прокляття і про те, що Бог чинить суд.
we talked about the curse, and we talked about God executing judgment.
І я хочу повернутися до цього і поговорити трохи більше, щоб стало зрозуміліше.
I want to go back and deal with that a little bit more for the matter of clarification.
Книга Вихід
Exodus 12:23.
12:23.
For the Lord will pass through to smite.
І піде Господь. Тут говориться про те, що відбувалося протягом Пасхи.
This is talking about during the Passover. The Lord will pass through to smite the Egyptians.
І піде Господь побивати Єгипет. Таке враження, що це Бог буде побивати їх.
Well, now that looks like God's going to smite them. Like that God's coming through, and he's the one that's going to kill them.
Складається враження, що Бог піде, і Він буде вбивати їх. І побачить кров на обох одвірках і на дверях, і пройде Господь повз двері, і не дозволить губителю увійти в доми ваші, щоб нищити.
When he seeth the blood upon the lintel and on the two side posts, the Lord will pass over the door and will not suffer the destroyer to come into your house and smite you.
Тому насправді вбивав не Бог.
So it really wasn't God killing anybody, was it?
Чи не так?
No.
Ні. Це робив губитель.
It was the destroyer.
Amen.
Амінь.
We talked about in the book of Malachi.
Ми говорили про те, що в книзі Малахії це одне з наших прав як людей, що приносять десятину.
One of our tithing rights is God will rebuke the devourer, the destroyer, for our sakes.
Бог заради нас заборонить тому, що жере, тобто губителю.
Glory to God. Man, I stand on that.
Слава Богу, я стою на цьому.
Hallelujah.
Алілуя! Я часто використовую це.
I use that a lot.
Хвала Богу!
Praise God.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Your covenant with God is your connection to God's ability and power to prosper you.
Ваш завіт з Богом – це ваша з'єднувальна ланка з Божою здатністю і силою зробити вас успішними.
And like my dad said today, true prosperity is the God-given ability to meet every need, spirit, soul, body, financially, socially.
Як сказав сьогодні мій тато, справжнє процвітання – це дана Богом здатність сповнювати будь-яку потребу у дусі, душі і тілі, фінансово і соціально.
We want you to know more about that covenant.
Тому ми хочемо, щоб ви більше знали про цей завіт.
So I want you to get our product offer.
Не забудьте завантажити безкоштовні тези цих передач.
This is a free series of 15 message teaching by Kenneth Copeland called The Path to Redemption.
Ця серія передач, на якій Кенет Коупленд навчає про шляхи викуплення, складається з 15 проповідей.
And Brother Copeland is teaching on the curse, the blessing, and then the promise for 3 weeks on the broadcast.
Протягом 3 тижнів брат Коупленд навчає про прокляття, благословення і обітниці. Ми об'єднали всі ці проповіді в одну потужну серію, щоб ви могли все це почути.
We've taken all of these, put them together in one very powerful series, and we want to give it to you.
Буде чудово, якщо ви додасте їх до вашої бібліотеки віри.
This is a great study tool to have for your faith library.
Використовуйте цю серію передач для вашого особистого дослідження.
Use it for your own personal study.
Приділяйте для цього час.
Take the time to go through it, or even get a group of friends together and teach a small group.
Ви можете зібратися зі своїми друзями і ділитися цим на домашній групі. Теза цих передач, як я вже сказала, досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
We have the downloads available of the notes on kcm.org. You have been redeemed out of the curse and redeemed into the blessing, and that truth will guide you throughout life.
Ви були викуплені від прокляття і викуплені у благословення, і ця істина вестиме вас у житті. Чудово те, що сповнення кожної потреби включає не лише ваші потреби, а й потреби тих, хто вас оточує.
You know, the wonderful thing is when meeting every need is not just about your needs, but all of those around you.
І ці передачі допоможуть вам бути здатними зробити це і допоможуть вам залишатися на боці благословення на кожному етапі життя.
This word will help you be able to do that, and it'll help you stay on the blessing side of God in each every stage of life.
Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua і нашу сторінку в Фейсбуці.
And to request your free copy today, go to kcm.org.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам,
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
що Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.